Того часу Ісус заставив учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом як відпускав народ, і коли відпустив народ, пішов на гору молитись на самоті, як звечоріло, він був там сам один. Човен уже був посеред моря, і його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ідучи по морю. Учні, побачивши, що Він іде, по морі, жахнулись, то привид заговорили і з переляку закричали. Та Ісус тієї ж миті мовив до них: Будьте спокійні, це я, не бійтеся. Тоді Петро озвався до нього й каже: Господи, коли це ти? «Вели мені прийти по воді до тебе. Іди, сказав Ісус, і вийшов Петро з човна, почав іти по воді, і прийшов до Ісуса, але, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати і скрикнув Господи, рятуй мене. Ісус зараз же простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: мало віри, чого усумнився? І як увійшли до човна вітер ущух, тоді ті, що були в човні, вклонилися йому до ніг, кажучи Ти істинно син Божий, і, перепливши, прибули в землю генесарецьку.